Дивіться, я ідеологічно за множинне громадянство, але ще більше ідеологічно я за те, щоб моя країна була правовою країною, правовою державою. І що в неї, я дуже хочу, щоб дотримувалась Конституції і закону України. До, бо в мене особисто Конституція не на паузі, так само, як і закони. Так от, згідно Конституції, у нас єдине громадянство. Не два, не три, не скільки. І те, що говорять, що воно там мається на увазі як одне, ні, єди, не єдине мається на увазі, що воно не може бути Харківської області громадянства, інше. Там мається на увазі контекст одне. Гаразд, я готовий завершити цю дискусію, якщо Конституційний суд дасть відповідну відповідь. Бо дев'яносто дев'ять народних депутатів, в тому числі і я, і міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» підписала відповідне звернення, щоб отримати тлумачення. І от коли ми отримаємо це тлумачення, скажемо, що можна множинне громадянство, от тоді буде дотримано закон, Конституцію України, закон України. І от на цьому я найголовніше хотів би наголосити, щоб ми рухались саме в правовому полі.